Президент України Володимир Зеленський вже прибув до США на зустріч з Трампом. Туреччина та Велика Британія готуються відправити миротворчі війська в Україну. Там у Стамбулі відбулися перемовини між США та Р Ф. Що там обговорювали аж шість годин, наразі не повідомляють. У ефірі «Світова преса» я традиційно зібрав для вас актуальні новини та заголовки провідних ЗМІ про все, що відбувалося за межами України, але безпосередньо, що впливає на нас із вами. Отож, президент США Дональд Трамп заявив, що війна в Україні або закінчиться швидко, або не закінчиться ніколи. Про це він заявив під час прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Він розповів, що мав гарячі телефонні переговори з главою Р Ф Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським, а також провів розмову з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Отож, цитата Трампа. «Я думаю, у нас гарний прогрес, ми добре рухаємося. Я гадаю, або це станеться дуже швидко, або цього не станеться ніколи», заявив Трамп. Окрім цього, Трамп заявив, що у п'ятницю двадцять восьмого лютого він підпише угоду з Володимиром Зеленським про рідкоземельні корисні копалини, наголосивши, що Україна та США стануть великими партнерами. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що його країна готова відправити власні сухопутні війська та авіацію до України заради досягнення миру. Стармер також наголосив, що не можна досягти такого миру, який винагороджує агресора. Отож, цитата. «Ми не дамо Путіну можливість відновити цю війну. Європейські лідери підтримують нас у цьому. Я повинен сказати, що ми готові зробити все, включно з використанням наших військовослужбовців як миротворців, бо це єдиний шлях до миру», наголосив він. Також він додав, що Велика Британія готова посилити свою військову допомогу Україні так, як ніколи раніше. Також Туреччина, яка має другу найбільш чисельну армію в НАТО, відкрита для розгортання власних миротворчих сил в Україні після завершення російсько-української війни. Про це пише видання Bloomberg, посилаючись на власні джерела. Зазначається, що лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган уже обговорив це питання із президентом України Володимиром Зеленським та главою Ем Зе Ес Р Ф Сергієм Лавровим. Водночас, продовжує Bloomberg, Туреччина заявила, що не братиме участі в жодній миротворчій місії, якщо вона не буде залучена до всіх консультацій та підготовки щодо її формування. Як зазначають джерела агентства, у Ем Зе Ес Р Ф наразі ніяк не відреагували на ініціативу Туреччини, хоча прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Москва проти розміщення миротворців в Україні.
Президент США Дональд Трамп підтвердив, що в п'ятницю двадцять восьмого лютого до Вашингтону прибуде його український колега Володимир Зеленський. Про це він заявив під час своєї прес-конференції. За його словами, під час цього візиту вони підпишуть угоду про рідкоземельні корисні копалини. Трамп наголосив, що це буде дуже велика угода. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні також підтвердив, що двадцять восьмого лютого зустрінеться з Дональдом Трампом. Отож, невеличка цитата президента. Готуємося до перемовин уже цієї п'ятниці. Угода з Америкою, підтримка нашої держави та людей, гарантії миру і безпеки – це ключ до того, щоб Росія більше не руйнувала життя інших народів, сказав президент. Станом на цю хвилину президент України уже прибув до Вашингтону для зустрічі із президентом США Дональдом Трампом. Журналісти «Європейської правди» отримали у своє розпорядження повний текст угоди між Україною та США щодо корисних копалин. Вона, зокрема, міститиме пункт про гарантії безпеки. Так, Україна та США повинні створити спільний інвестиційний фонд відбудови. Управлятимуть ним обидві сторони. Угода передбачає, що жоден з учасників договору не буде продавати, передавати або в інший спосіб прямо чи непрямо відчужувати будь-яку частину своєї частки у фонді без попередньої письмової згоди іншого учасника. Передбачається, що уряд України вноситиме до фонду п'ятдесят відсотків усіх надходжень, отриманих від майбутньої монетизації власних природних активів, що є у державній власності України. Це, зокрема, родовища корисних копалин, вуглеводнів, нафти, природного газу, а також інших інфраструктурних об'єктів, відповідні до природних активів, а також інша інфраструктура, відповідні до природно-ресурсних активів, термінали скрапленого природного газу і портова інфраструктура за згодою обох сторін. Угода також передбачає, що вказані майбутні джерела надходжень не включають теперішні джерела надходжень, які вже входять до складу загальних доходів бюджету України. Водночас фонд може зараховувати або повертати уряду України фактичні витрати, здійснені за новоствореними проєктами, від яких фонд отримує доходи. За угодою внески, зроблені до фонду, повинні реінвестуватися принаймні раз на рік в Україні, щоб сприяти безпеці, захисту і процвітання України. Про це буде зазначено в додатковій угоді про фонд. Ця ж угода про фонд включатиме гарантії того, що будь-які зобов'язання, які уряд України може мати перед третіми сторонами, не спричинили продажу, переміщення, передані застави чи інших обтяжень внесків уряду України до фонду або активів, від яких походять такі внески, або розпорядження коштами з боку фонду. Разом з тим, уряд США підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру. Як зазначено в угоді, учасники намагатимуться визначати будь-які необхідні кроки для захисту взаємних інтересів, як визначено в угоді про фонд.
Угоду про фонд повинен ратифікувати український парламент. Підписанти цієї угоди будуть міністри фінансів України та США Юлія Свириденко та Скотт Бессент. А втім, як пише «Європейська правда», це може ще змінитися. Україна та Сполучені Штати випрацьовували остаточний варіант угоди про економічну співпрацю. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нині ця угода називається Угодою про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Фактично, це попередній договір, який передбачає юридичну дію. Це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де Україна та США на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його, зазначив прем'єр. Фонд діятиме за згодою обох учасників. Угода не охоплює теперішні джерела видобутку корисних копалин, натомість йдеться про майбутні ліцензії та розроблення. Водночас наявна інфраструктура для транспортування або логістики, ймовірно, зможе використовуватися. За словами Шмигаля, угода напряму прив'язана до гарантій безпеки. Він запевнив, що ні президент України, ні уряд не будуть розглядати ці угоди у відриві від гарантій безпеки. Президент США Дональд Трамп заявив, що Україні потрібно буде відмовитися від членства в НАТО за результатами угоди про завершення війни. Він також зазначив, що російському лідерові Путіну також доведеться піти на поступки. Про це він зазначив під час засідання Кабінету міністрів США двадцять шостого лютого. На думку Трампа, наміри України вступити до НАТО – це причина, чому все почалося. Водночас він додав, що США старатимуться укласти для України хорошу угоду, щоб вона повернула собі якомога більше територій. Крім того, американський президент зауважив, що Росії також доведеться піти на поступки, хоча й не уточнив, на які саме. Путіна він назвав дуже розумним та хитрим чоловіком, який не мав наміру завершувати війну. За словами Трампа, якби його не обрали президентом, то Росія продовжила б бойові дії з метою поглинути всю Україну. А двадцять сьомого лютого у Стамбулі відбулися чергові американсько-російські перемовини. Як пише видання Reuters, з посиланням на речника Державного департаменту США, на порядку денному немає жодних політичних чи безпекових питань. Натомість сторони провели переговори щодо відновлення дипломатичних місій. Нагадаємо, раніше у російському зовнішньополітичному відомстві заявили, що наприкінці лютого, на початку березня планують нову зустріч з представниками США. За словами заступника глави ем зе ес ер еф Сергія Рябкова, цю зустріч проведуть на рівні глав профільних департаментів, а вже потім можливі переговори між заступниками міністрів.
Росія пропонувала США корисні копалини з тимчасово окупованих територій України. Про це пише ен бі сі News, посилаючись на власні джерела. Зазначається, що така пропозиція надійшла американській стороні ще під час перемовин у Саудівській Аравії. Варіанти, які Росія спеціально підготувала для обговорення з американцями, включаючи надання адміністрації Трампа доступу до корисних копалин у Донецькій та Запорізькій областях. Як пише ен бі сі, адміністрація Трампа не взяла на себе зобов'язання укласти американсько-російську угоду щодо рідкоземельних корисних копалин, але і не виключала такої можливості. Президент США Дональд Трамп пропонує видавати золоті картки багатим іноземцям, які хочуть отримати право на проживання в країні. Її ціна становитиме близько п'яти мільйонів доларів. Це має замінити візову програму США для закордонних інвесторів, яка довгий час була предметом суперечок. Про це пише Reuters. Трамп сказав що журналістам, що золоті картки замінять програму імміграційних інвесторів, яка дозволяє іноземцям, інвесторам великих сум грошей, які створюють або зберігають робочі місця, стати постійними жителями Сполучених Штатів. Отож, цитата. «У нас є зелена карта, а це золота карта. Ми поставимо ціну на неї у близько п'ять мільйонів доларів. Це дасть нам привілеї зеленої карти з плюсом. Це буде шлях до громадянства США. Багаті люди приходитимуть до нашої країни, купуючи ці картки», сказав Трамп. Він додав, що не йдеться про надання самого громадянства, бо цим питанням опікується Конгрес США. Він також припустив, що великі американські компанії можуть купувати такі картки для кваліфікованих працівників з-за кордону, яких хочуть найняти. Міністр фінансів Франції Ерік Ломбард заявив, що Велика Британія, Франція та інші європейські країни готові направити війська для гарантування дотримання угоди про припинення вогню. Про це посадовець заявив в інтерв'ю Bloomberg. Крім того, за словами Ломбарда, після досягнення перемир'я між Україною і Росією, європейські військові потребуватимуть підтримки американців. Отож, цитата. «Якщо ми хочемо, щоб режим припинення вогню дотримувався, нам потрібна підтримка США. Я вважаю, що американці погодилися на це», зазначив політик. Як пишуть ЗМІ, вісімнадцятого лютого під час екстреного саміту лідерів у Парижі Макрон запропонував розмістити європейські миротворчі сили за майбутньою лінією розмежування, а не безпосередньо на ній. Тоді готовність відправити миротворчі підрозділи до України раніше заявляли Італія, Велика Британія, Латвія та Німеччина. Без американської військової допомоги Україна здатна вести бойові дії в нинішньому темпі до літа, але після цього можуть виникнути дефіцит боєприпасів і проблеми з відсутністю найсучаснішої зброї. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на джерела. Якщо США припинять допомагати Україні з обороною, їй доведеться ще більше наростити військове виробництво, як і Європі.
Остання готується спробувати компенсувати дефіцит. Торік Європейський Союз, Велика Британія та Норвегія спільно надали Україні майже двадцять п'ять мільярдів доларів військової підтримки. Це перевищує об'єм американської допомоги за дві тисячі двадцять четвертий рік. Також протягом минулого року Європа суттєво збільшила виробництво артилерійських снарядів і веде дискусії, щоб збільшити допомогу Україні від Є С до тридцяти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому. Тим часом, за словами президента України Володимира Зеленського, з початку повномасштабної війни США передали Україні військової допомоги на майже сімдесят мільярдів доларів. Водночас Україна розбудувала власне виробництво боєприпасів і зараз виробляє їх на тридцять мільярдів доларів на рік, що у шість разів більше, ніж роком раніше. Загалом Україна зараз створює або фінансує майже п'ятдесят п'ять відсотків своєї військової техніки. США постачають близько двадцяти, а Європа – двадцять п'ять відсотків. Утім, у короткостроковій перспективі замінити американські передові системи П П О, балістичні ракети класу «Земля-Земля», навігаційні системи, реактивну артилерію великої дальності не вдасться. Європа просто не виробляє достатньо таких засобів, а в деякі види взагалі не виробляє. Наприклад, тільки США виробляють системи «Петріот», які збивають російські балістичні ракети. На дострокових парламентських виборах у Німеччині переміг Християнсько-демократичний союз на чолі з Фрідріхом Мерцом. Уже підрахували голоси у всіх округах. Про це повідомила Федеральна виборча комісія. Явка на цьогорічних парламентських виборах сягнула вісімдесят чотири відсотки. Це рекорд у Німеччині з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Під час повномасштабного вторгнення Мерц кілька разів приїжджав в Україну на зустріч з Володимиром Зеленським. Він підтримує надання і гуманітарної, і військової допомоги, але не готовий говорити про гарантії безпеки або німецьких миротворців. Головна відмінність від чинного уряду – Мерц хоче дозволити постачати в Україну крилаті ракети «Таурус». Сполучені Штати хочуть послабити зв'язки Китаю та Росії, утім не сіючи розкол між сусідами, які володіють ядерною зброєю. Так, стратегію США щодо відносин Р Ф і К Н Р підкреслив державний секретар Марко Рубіо. Про це пише Bloomberg. Отож, цитата Рубіо. «Я не знаю, чи нам коли-небудь вдасться повністю відірвати їх від відносин з Китаєм. Я, я також не думаю, що перебування Китаю і Росії на шиї один одного добре для глобальної спільноти, тому що вони обоє ядерні держави», сказав Рубіо. За словами Рубіо, тісні зв'язки між Китаєм і Росією створять проблему для США, якщо Москва стане постійним молодшим партнером Пекіна, оскільки це буде тоді об'єднанням двох ядерних держав проти Вашингтона.
США ще на рік продовжили дію санкцій проти Росії, які на неї наклали за вторгнення в Україну. Відповідний указ набув чинності двадцять восьмого лютого. Про це йдеться в документі Білого дому, який передали Американський федеральний реєстр. В указі йдеться, що політика Росії проти України підриває демократичні процеси, загрожує її миру, безпеці, стабільності, суверенітету та територіальній цілісності. Нагадаємо, раніше держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон не скасовуватиме санкції проти Росії принаймні до досягнення угоди про припинення вогню в Україні. Водночас міністр фінансів США Скотт Бессент припускав, що питання щодо корекції санкцій щодо Росії можуть розглянути на переговорах. Лідери Європейського Союзу на зустрічі наступного тижня обговорять призначення спеціального посланця, який представлятиме блок на можливих переговорах щодо припинення російського вторгнення в Україну. Про це пише Bloomberg із посиланням на джерела. На спеціальному саміті лідерів Є С, який відбудеться шостого березня, дискусії будуть спрямовані на вироблення єдиної позиції щодо оборони, як для переозброєння континенту, так і щодо України. Лідери також обговорять очікування блоку щодо того, як виглядатиме мир в Україні і які гарантії безпеки вони можуть запропонувати в контексті переговорів. Очікується, що на саміті Європейської комісії виконавчий орган Є С оприлюднить план вливання сотень мільярдів євро в оборонну промисловість. За словами джерел, наступного тижня комісія також пояснить державам-членам, як вони, як вони планують запровадити більшу гнучкість для збільшення витрат на оборону, не порушуючи при цьому фіскальних правил Є С. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах. До зустрічі!